Доброго дня, шановні! Поставте обов'язково цьому відео лайк і підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. Сьогодні мені надійшло повідомлення в Монобанк про те, що вже готова 1000 гривень від держави зимова виплата. Плюс розіграш 200 зарядних станцій. Гроші можна витратити на комунальні послуги, ліки, книги, продукти українського виробництва, оплату пошти та благодійність. Для отримання подайте заявку в Дії до 24 грудня і вибирайте карту Моно. І так, ідемо з вами в Дію. В Дії в розділі «Сервіси» є уже зимова підтримка. Натискаємо «Подати заяву», «Розпочати». Для мене натискаємо і натискаємо «Далі». Так, я вже подала, і заява моя в обробці. Обов'язково поставте відмітку, що ви не знаходитесь за кордоном. І все, очікуємо. Відповідь прийде протягом 10 днів. Дякую за увагу!